Друзі, з радістю вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS Тенісний прогноз. Також з величезною радістю вітаю всіх з перемогою Марти Костюк, з перемогою Еліни Світоліної. Вчора допізна чекав, чекав, коли вже і Костюк, і Світоліна переможуть. Дочекався з величезнішою радістю і втіхою, і з неймовірним настроєм я відбився спати. Я так надіюсь, що більшість із вас також дивились обидва матчі, які навіть трішки там одночасно відбувались, майже годину накладка була, але у мене є, не знаю, як у вас, у мене є така можливість дивитися одночасно два матчі. Отже, <clears throat> і наша Елінушка Світоліна, і наша Мартуся Костюк вже в третьому колі в 1/16. На матч Костюк проти рашистки Блінкової я вже дав, дивіться раніше відео прогноз. А зараз хочу дати і поділитись своїми думками на матч Світоліна Мухова. Я цілеспрямовано і спеціально окремо хотів дати саме на цей суперматч свій прогноз. Як я у попередньому відео на матч Швьонтак Мертенс, де я прогнозував, сказав, що переможеця матчу Швьонтак Мертенс виходить на переможецю матчу Світоліна Мухова. Отже, якщо Світоліна втретє за свою кар'єру пройде супертенісистку Кароліну Мухову з Чехії, то Світоліна потрапить на екс-першу, а нині другу ракетку жіночого великого тенісу, на Ігу Швьонтак. Вмощуємося зручніше, друзі. І хто ще не підписаний, не забувайте підписатись на наш YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, ваші вподобайки і коментарі – це дуже-дуже важлива підтримка нашому каналу. Дякую вам всім за це наперед. Отже, Мухова 14-та була з понеділка, коли почався тиждень і коли почався Miami Open турнір, Мухова 14-та.
Пройшовши Азаренко в результаті відмови, Вікторія Азаренко відмовилась, 1-0 програвала і, мабуть, щось відчула, не будемо за це судити, відмовилась. Світоліна пройшла, також починала з другого кола, з 1-32 і пройшла ось якраз той матч, який я тільки но що на початку цього відео згадував, Белінду Бенчич із Швейцарії. 6-1, 6-2. Неймовірно впевнена перемога на класі, не побоюсь того слова, Світоліна перемогла колишню четверту ракетку. Так, Світоліна теж була в п'ятірці свого часу. 17, 18, 19 зіркові роки Світоліної. Так само і для Бенчич. До 20-го, до 21-го року Бенчич була неймовірна. Зараз, після народження доньки, Белінда Бенчич поновлювала свою кар'єру і свій рівень. Але, як бачимо, на всі 100 відновитись той рівень, який був колись у Белінди, поки що не вдається швейцарки. І тому ми з вами побачили впевнену перемогу Світоліної, яка, я вважаю, що повністю поновилась і підняла свій рейтинг, ну, вже майже до того рейтингу, який був колись в найкращі часи у Еліни Світоліної. І я вважаю, що перша ракетка України просто повинна, інакшого слова я не підберу, повинна скористатися ось такою чудовою формою, таким неймовірно високим рівнем за останні 2-3 роки, можливо, навіть і більше. Такого рівню я ще не бачив у Світоліної. Вона з кожним матчем, з кожним турніром додає, прогресує. І тому, друзі, я навіть не здивуюся, якщо Світоліна, ну хай не так 6-1, 6-2, але все ж таки переграє і Мухову, так само, як і Бенчич.
Але, повторюю, скоріш за все, вже не буде 6-1, 6-2. Можливо, 6-4, 6-3. Можливо, 7-5, 6-4. А можливо, і в трьох сетах. Але все ж таки, я вважаю, що є неймовірно чудова нагода і крутійший шанс, не знаю, коли ще такий буде рівень у Світоліної, переграти саму Мухову. Мухова також свого часу була і в першій десятці до оцього спаду, який ми спостерігали у Кароліни Мухової рік, півтора, два назад. Мухова була, якщо я не помиляюсь, а я, скоріш всього, не помиляюсь, і в першій п'ятірці. Так що десь рівень Світоліної і Мухової десь приблизно один. Але я вважаю, що Світоліна зараз на більш впевненому і такому прогресивному ходу, ніж Мухова. І хай невеличка, але перевага все ж таки на боці Світоліної. Світоліна, нагадаю, у 2019 році двічі перемагала Кароліну Мухову на Уімблдоні і в Катарі, в столиці, в місті Доха. Це все було 2019 рік. А сьогодні, я вважаю, ну, тобто у неділю, або ж уже в ніч на понеділок, на 24, ось у цей вечір і ніч з 23 на 24, Світоліна переможе і Мухову. Це мій особистий, остаточний і єдиний варіант прогнозу на матч однієї 16-ї Світоліна Мухова на Майамі Оупен. Перемога Світоліної, коефіцієнт 2,09. Дякую за увагу, друзі. Не забуваємо підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, ваші дорогоцінні вподобайки, ваші змістовні коментарі – це найпотужніша підтримка для нашого каналу. Найпотужніша мотивація і головний стимул для подальшої боротьби і роботи. Дякую вам за це. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скріншоти по всім моїм прогнозам давним-давно вже чекають на вас у нашому телеграм-каналі. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Замітьте, Хто підписаний на мій телеграм, той першим узнає про мої прогнози з скріншотів і той заощаджує і 5, і навіть іноді і 10, і більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно. Перший закріплений коментар під кожним з моїх відео, друзі. Ну, а дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Це все для вашої зручності. Дякую за перегляди, за активність, підтримку, друзі. Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Всім па-па і до зустрічі, друзі!